На цьому служінні ми завершимо, дійсно вже остаточно ставимо крапку з місяцем бачення і досягнення, і звершення. Да? От, і в мене велика честь служити словом для вас, тому що це дійсно велика честь. Адже Господь шукає справжніх поклонників в духі і істині. Амінь. А що таке істина? Це Слово Боже, яке нам дає Господь. І знаєте, я хотів би сьогодні з вами поговорити про таку тему. Вона начебто повсякденна, але вона дуже важлива. Це про те, як ми мріємо і про що ми мріємо, які наші мрії. І тема моєї проповіді називається «Моя особлива мрія». Це звершення волі Божої. Моя особлива, особлива, я хотів би сказати особиста, але я думаю, що це кожного наша мрія, це особлива мрія звершення волі Божої. І перший пункт так і звучить: мріють всі. Знаєте, нема людей, які не мріють. Е, ну, російською мовою, вибачте, так слово, мечтать не вредно, вредно не мечтать. Да? Пам'ятаєте, є такі слова. Вони мовою іноземною сказані, але ми вже починали сьогоднішнє служіння з цієї мови, але я так продовжую. Ну, я вірю, що, знаєте, навіть і ворогів треба своїх благословляти. І тому навіть мову цю, яку використовують наші вороги, ми теж благословляємо, адже вона була допущена Богом і вона має право на існувати. І тому ми, як християни, любимо навіть і е, мову, якою розмовляють наші окупанти. І я вірю, що прийде час, коли дійсно в небі там не буде мов російської, української, там буде мова Божа. Амінь. І знаєте, хотів би зачитати, знаєте, такого персонажа розібрати з вами. Як ви думаєте, кого?
Юда.
А?
Йосип.
Ну, ну, в принципі, практично, ну не він. Підсказки. Ну це, це не до мене.
Він багато, він багато мріяв.
А, вже?
Ні-ні-ні.
А, да. Ну, він, в принципі, да, в новому заповіті, да. На, на, на межі фактично був, да. Е, він хотів бути героєм старого заповіту, але став героєм нового заповіту. Це хто?
Іван Хреститель.
Ну, він хотів, мабуть, не тільки старого заповіту, навіть хотів якраз нового заповіту бути героєм. Це апостол Павло. Апостол Павло. Про що мріяв апостол Павло? Хто пам'ятає?
Коли, в який етап?
От я, от я спочатку, правильно, бачите, спочатку про що він мріяв? Про що він мріяв?
Стати равіном.
Ну, правильно, тобто він хотів бути великою-великим вчителем народу Божого. Амінь. Він і вчився Гамаліїла, да, і він був дійсно великим-великим мужем Божим. І фактично його мрія була це дійсно стати таким великим е, вчителем е, великого прекрасного народу.
І Єфесянам три, один, чотири написано такі слова. Через те я, Павло, і став в'язнем, тому що я служу Ісусу Христу заради вас, погани. Погани – це язичники в перекладі, ну, щоб теж вже мову використовував. Напевне, ви чули про те, що Бог дав мені завдання проповідувати Його милість заради вас. Ви чули, що Бог відкрив мені таємницю, про яку я вже коротко вам писав. І коли ви прочитаєте це, то побачите, що я розумію таємну істину про Христа. Ви знаєте, ми бачимо таку, знаєте, велику метаморфозу, велику метаморфозу в е, суті або в особистості Павла, е, коли він перетворився з великого ревнителя закону Божого і, і пророків у великого смиренного мужа Божого, який дійсно покорився волі Ісуса Христа. І знаєте, його мрія, його мрія, це була дійсно, от як я вже сказали, стати великим вчителем. І він хотів бути, знаєте, от всі вчителі їх поважали, з ними е, брали, ну, вваж... з ними радилися, вони шукали великої такої поваги, ну, до них зверталися. І знаєте, від... мета була нормальна і правильна, тому що дійсно він вважав, що він ніс велику істину, яку була передана, яка була передана ще заздалегідь через їхніх праотців. Але ми бачимо в Новому Заповіті зовсім іншу особу. І його мрія різко помінялася. І знаєте, що таке мрія? Думка про щось бажане і приємне, інколи нездійснене чи недосяжне. Мріяння – це процес фантазування, при якому людина уявляє деякі майбутні події, настання яких вона бажає. Тобто мріяти – це нормально і правильно. І я думаю, що кожен із нас з вами мріє. І у нас кожного є свої мрії, правда? І ці мрії, вони кожного особисті, да? Я назвав свою проповідь «Моя особлива мрія», не особиста, а особлива. Тому що, знаєте, ми всі мріємо про різне, про фізичне, матеріальне, духовне, душевне, якесь емоційне. І ми хочемо, дійсно, ми фантазуємо або уявляємо, як щось поміняється в нашому житті. І знаєте, мрії, вони у кожного свої. Якщо взяти, наприклад, я вже колись комусь казав, кажу, взяти, наприклад, лікаря, пожежника, вчителя чи якогось там, умовно кажучи, різноробочого, у них мрії різні. Хтось мріє зробити велику прекрасну операцію, да, яка би спасла б, розпочати великі такі операції, які би спасали почали, початок спасіння людей, мається на увазі фізично, фізично. Хтось намагається, скажімо, досягти якихось звершень або відкриттів. Хтось хоче дійсно досягти і виростити прекрасних дітей. І в кожного у них своя мрія. І саме цікаво, що ці мрії, вони приємні для Бога. Він їх всіх приймає. І Він хоче дійсно, щоб кожна людина, вона по-особливому створена, вона по-особливому і реалізовувалася. Так і ми з вами всі, у нас, у кожного свої мрії. І ми по кож-, у кожного маємо свою, знаєте, кажуть, харизму, чому називають харизмати, да? Бо вони по-особливому відрізняються. Ми маємо харизму. І я вірю, що дійсно Господь вклав в нас оцю маленьку частинку харизму для того, щоб ми всі були повноцінним тілом Христовим. І, е, знаєте, в Біблії дуже багато прикладів людей, які були, в яких були нереальні мрії. Бог хотів, щоб ми читали про них і отримали натхнення. Тобто Бог нам навів багато таких біблійних прикладів, в яких ми могли би підкреслити або побачити, які особливості, особливості мрій були у наших героїв віри. Але саме цікаве, що от коли ви читаєте Слово Боже, ви ж бачите, думаєте, там Авраам – це якась нереальна людина, чи там Мойсей – це якась нереальна людина. Насправді вони були звичайними людьми, такими, як і ви. І Слово Боже каже, Якова п'ять сімнадцять, Ілля був такою ж людиною, як і ми з вами. Він палко молився, щоб дощ не падав на землю, і дощу не було на землі три з половиною роки. Тобто тут е- учень Господній Яков, да, він говорить про те, що мужі Божі в свій час були звичайними людьми. І навіть Павло, який хотів бути ну, великим равіном, він був звичайною простою людиною. Але тут написано, він палко молився, тобто він натхненно, він дуже такою з великою віддачею і старанням він це робив. Тому, от, забігаючи наперед, хочу сказати, що мрія збула, здійснилася, треба працювати, пахати і пахати. Да? Треба палко, палко молитися, ну і не тільки молитися, а й діяти. Віра без діл мертва. Правильно? Сьогодні розбирали, по-моєму, в дитячому служінні в неділю. Стасік про це казав. От, а, дітки казали, дітки казали, да. Що віра без діл мертва. Тобто ми повинні працювати, щоб ми... Чому я кажу про віру? Бо віра і мрія, вони дуже пов'язані. Дуже пов'язані. І е, саме цікаво, що наші мрії, вони е, чимось визвані. Е, і другий пункт нашого плану з вами – це що і хто впливає на твої мрії. Тобто, що і хто впливає на наші мрії, про що нам мріяти. І продовження цього частини Слова Божого я хотів би зачитати Далі, що апостол Павло пише. Попереднім поколінням ця таємниця, яку вже він перед цим сказав, не була оголошена, але вона зараз виявлена його святим апостолам і пророкам через Духа. Ця таємниця в тому, що слухаючи і приймаючи добру звістку, погани є спадкоємцями милості Господньої разом із юдеями. Вони є членами єдиного тіла і співучасниками Божої обітниці в Христі Ісусі. Е, я хотів би, щоб ви щось зрозуміли. Суть в чому? В тому, що апостол Павло мав мрію, е, ну, знаєте, осягнути Божу істину. І він хотів бути як, як будь-який муж Божий, як нібито як Мойсей, бо з Мойсеєм Бог говорив віч-навіч. І Павло теж хотів бути схожим на цього. Але велика таємниця була зовсім в іншому. Не в тому, щоб мати великі і прекрасні відносини, а бути дійсно не таким, скажімо, знаєте, першим. Бо перший буде останнім, а останній буде першим, так Слово Боже каже. І Бог зовсім по-іншому відкрився для е, апостола Павла. І фактично під впливом смиріння і е, фактично його підкори Ісусу він змінив свою мрію і змінив своє служіння. І знаєте, якщо під, ну, так от згрупувати, про що ж мріяли мужі Божі із Святого Письма? Що ми можемо зафіксувати? Що об'єднувало біблійних героїв? Це глибока духовна зв'язність. Більшість героїв Біблії мріяли про глибше спілкування з Богом, про більше глибше спілкування з Богом, про пошук Його волі та про життя в гармонії з Його заповідями. Ми бачимо, що всі намагалися шукати волі Божої. Тільки, правда, коли деякі пророки почули, що вони були пророками, вони боялися, бо їм було, треба було сказано йти і обличати царів. Вони не хотіли цього робити. З однієї сторони, вони хотіли бути ближче до Бога, але вони боялися це зробити. Тому що вони розуміли, що їм буде, ну, не зовсім приємно. Друге – це справедливість і мир. Багато біблійних персонажів прагнули справедливого суспільства, де панували б мир і любов. Вони мріяли про світ без війни, голоду та нерівності. Я думаю, мабуть, кожна людина, по прикладу цих біблійних героїв, хоче цих речей. Миру, спокою, злагоди, справедливості, особливо українці люблять справедливості, бо як же так без справедливості? От, тому е, це нормально і правильно, і народ Божий теж хотів цього. Третє – це сім'я та спільнота. Сім'я та міцності, соціальні зв'язки завжди були важливими для людей. Біблійні герої мріяли про щасливі сім'ї, міцні громади та взаємопідтримку. Ми знаємо, що довгий час народ Божий він не мав царя.
Вони мали пряме керування Боже, але за рахунок того, що вони підкорялися і принципи цих законів, які були сформовані Богом, керувалися, вони виконували його серед усіх своїх родів і своїх колін. Тобто ці закони вони діяли. І в них сімейні зв'язки навіть зараз дуже сильно е, ну, відіграють велику роль. Тому сім'я та спільнота – це дуже важливі речі. Ну і особисті досягнення. Тобто кожний герой біблійний е, мав свої амбіції, прагнув досягнути успіху в різних сферах життя. Наприклад, Авраам. Що мріяв Авраам? Про численне потомство, яке благословило весь світ. Це мрія Авраама. Мойсей прагнув вивести свій народ з рабства і привести його до обіцяної землі. Давид, про що мріяв Давид? Мріяв об'єднати Ізраїль і зробити його могутньою державою. Тому і бага, ну, велика кількість євреїв чекає Машиаха аль-Давіда, да? Тобто посланника по чину Давида, тому що вони хотіли, ну вже звершилося, Ізраїль відновив своє існування як країна, але все рівно вони чекають цього, цього посланника. Ну, про жінок ми теж не можемо не згадати. Рахіль. Про що думала і прагнула, е, ну, хотіла Рахіль? Рахіль прагнула народити сина для свого чоловіка Якова. Це їй було бажання. Сара мріяла про дитину, хоча була вже похилого віку. І це нормально. Деякі думають, звершення якісь велике, вона просто хотіла народити дитину. І це нормальна мрія. Руфь виявила вірність своїй свекрусі Ноемі і знайшла щастя в новому народі. Тобто вона хотіла показати свою покору і таку, знаєте, стриманість і підкорення своїй, е, своїй свекрусі. Естер, ризикуючи життям, врятувала свій народ від знищення. Тобто вона дійсно, у неї була місія, вона хотіла, е, мріяла дійсно бути корисною для своєї держави, ну, майбутньої держави, народу, перепрошую, народу. Марія Магдалина була відданою ученицею Ісуса Христа і першою свідком Його Воскресіння. Тобто, наскільки вона любила Христа, що вона хотіла бути, знаєте, от, ну, повністю бути е, за, е, охоплена Його вченням і бути завжди у Його ніг, у Його ніг і бути завжди таким, знаєте, першим, хто отримає той посил, який дав, давав Ісус. Ну і що мріяв сам Ісус Христос? Він хотів примирити Бога і людину своєю жертвою. Це була його місія і його бажання. Е, якби він цього не мріяв і не хотів, він би цього не зробив. Да, підкора важлива річ, але коли підкора з примусу, ніколи Бог не примушує нас. Він створює такі умови, щоб наша мрія, наша мрія, вона була приємна нам і приємна йому. І е, Знаєте, ми недавно піднімали питання, а як же Бог нам це говорить? Через що нам це говорить Бог? Тобто, хто на нас впливає? Впливає на нас або обставини цього дня, або сам Господь. І що впливає? Або ситуація, яка є в нашому житті, або наша мрія, яку нам дав Господь, яку ми намагаємося досягти. Ми самі обираємо, Бог ніколи не заставляє. І Бог дає можливість нам це почути. Як це зробити? Як це, який, я кажу, комунікатив із простою людиною або творінням Божим? Перше, це через совість. Коли людина щось не так зробила, людина, Господь говорить через совість. Совість мучає нас, знаєте, мучає совість. І це Господь говорить. Друге, через інших людей. Людина може, Бог може говорити через інших людей вам свої слова. Через знаки та обставини. Знаєте, от, ну не твоє, що значить Господь буде давати знаки і обставини. Обставини, при яких ну, буде перешкоджати або навпаки сприяти того, досягнення того чи іншого. Тобто знаки і обставини. Четверте, через молитву. Бог буде говорити у вас через молитву. Ви знаєте, я от, ну, дуже багато говорю, а недавно, коли недавно, вчора, <laughs> йшов і довгий час молився Господу. І знаєте, от я на певний момент часу зрозумів, що вже не я молюся, і не я говорю Богу, я кажу, але Бог мені говорить моїми ж словами. І я вже не мог зупинитися. І це, ну, я давно так не відчув. Колись таке було, ну, не кажу, що це там дуже давно, але я давно цього не відчував. І мені було дуже приємно, коли Господь мені говорив через молитву. Можливо, у когось це кожного дня. Я вам заздрю. <laughs> У мене не так часто. Мабуть, це я сам торможу, або Господь хоче цього, а я сам не хочу цього, ну, мабуть, або цього не розвиваю. І тому така була річ, коли Господь мені говорив через молитву. Через сни, це вже часто, частіше буває, але Господь говорить через сни. Ми пам'ятаємо біблійних героїв, як Господь говорив через сни. Через видіння. Давно вже не було, але бувають. Я не знаю, можливо, у вас є, і це буде дуже добре, коли ви можете засвідчити це у нас на служінні. І е, на сам кінець через пророків і людей, що писали писа, Писання, і воно зараз звертається до нас Духом Святим. Однозначно, через Слово Боже Бог хоче до нас звертатися. Як воно буде вам відкриватися, це буде залежати від вашого серця, як ви будете, що ви хочете отримати з цього, про що ви мрієте. І е, фактично ми, ми унікальні, і ми з вами отримали спасіння. Ісус, ой, перепрошую, Павло перед цим розказує про що? Про велику таємницю.
Таємницю, яка, знаєте, колись там написано було про те, що велика кількість людей хотіли пізнати і оцю таємницю Божу, але не могли. І всі пророки і мужі Божі, які жили до Христа, вони заздрили би, якби знали, що воно відкрилося простим людям. І Ісус каже про те, що багато що вам відкрилося, а ще й що було не відкрито пророком. Тому ми маємо велику унікальну можливість знати Євангеліє і відчувати це. Е, і саме цікаве, що Господь нам це дав не для того, щоб не за наші заслуги, а за те, що Він дійсно любить нас. І саме цікаво, що відкриття великі, які впливають на наше з вами життя, які формує думку нашу і наші мрії, де їх можна отримати? Де їх можна отримати? Їх можна отримати тут, на цьому місці, в домашній, в вашій молитві. Там, де є Дух Святий, там, де ви знаходите місце, коли Господь говорить до вас. Е, нема місця, де є Дух Святий, де, де, де нема Бога. Бог без, е, все, все, всемогутній і вездесущий, українською мовою забувся, да? Всюди сущий, всюди сущий, амінь. Ола презент. <laughs> Да. Всюди сущий, але Він буде до вас говорити тоді, коли ви налаштовані, коли ви відкриваєте своє серце. І знаєте, особливо Бог мені по останнім часом відкривається в, в хвалі, коли ми хвалимо і прославляємо Господа. Я раніше цього недооцінював, чесно кажучи. Я думав, коли ти читаєш, відкриваєш, копаєш, тобі Бог таке, якесь озаріння приходить. Да, воно є, важливо. Але насправді Бог присутній в славослові, в нашій хвалі і там, де ми поклоняємося в духі і істині. І тому я по-особливому до цього почав. Я раніше це не розумів, але зараз відчуваю, що коли ти повністю відданий Богу, Бог може тобі багато чого відкрити і дати, і наповнити нас з вами. Спільні молитви, пости, вечері хвали і виділений час і жертва раді Христа. Ви знаєте, да, теж хотів би трошки поділитися, да, коли ми от недавно закінчили піст, двадцять один день, ми там з домашньою постилися, і дуже велика кількість відкриттів. Ми дуже багато говорили про великі пости довгі, але ми ніколи їх не робили. Я особисто не робив. Пройшло скільки, чотирнадцять років, ми це все-таки реалізували. Як казали, ми строїли, строїли, звісно, нас построїли. Да? І ви знаєте, це було велике відкриття для мене. І я вірю, що це такий, знаєте, новий етап дійсно переходу з віри в віру. І я вірю, що в кожного з вас це відбудеться. І якщо не відбулося, якщо це відбулося, я хотів би, щоб ви свідчили в певний момент часу про це. І третій пункт, про що мрію я? Про що мрію я? Єфесянам три, шістнадцять, дев'ятнадцять.
Апостол Павло закінчує цю, цей монолог і цей посил з такими словами. «Я молюся, що Бог, згідно зі своїм славним багатством, зміг дати вам силу і владу внутрішню через Його Духа. Хай Христос живе у ваших серцях завдяки вірі вашій, хай життя ваше засновується на любові на зміцню... та зміцнюється в ній. Зрозумійте разом з усіма людьми Божими, яка широка, довга, висока і глибока любов Христа. Я молюся, щоб ви пізнали цю любов, яка перевершує всі знання, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти. Слава Йому в Церкві Ісусі Христі на всі покоління і на віки вічні. Амінь. Ми бачимо тут про те, що Бог, Бог через апостола Павла промовляє до нас з вами. Дві тисячі років назад і зараз він промовляє про те, що він просить, щоб Бог дав нам силу і владу через Духа Святого. Щоб він, щоб ми пізнали цю любов Христову і ми пізнали, яка перевищує всі знання, які я довго час шукав і думав, і апостол Павло так само, коли був ще Савлом, він шукав знання в книзі, в цих законах, але Бог навпаки його звільнив і нам дав набагато більшого. І саме цікаве, що Бог може нам дати свої сили набагато більше, чим ми можемо молитися і мріяти. Слово «мріяти». Ми багато що можемо мріяти, але Бог, якщо ми йому відкриємося і віддамося, нам відкриє найважливішу мрію Його – це звершення Його волі. Адже Його воля – це бути батьком для нас, бути спасителем для нас, бути вчителем, ходатаєм і дійсно первосвященником і номер один в нашому житті. То яка ж моя особиста мрія на сьогоднішній день? Щоб ми мали своє служіння особисте, недільне. Щоб наша церква була не шістдесят, а шістсот людей. Щоб на кожному служінні були пророчества, щоб були звільнення, зцілення. І саме головне, щоб Дух Святий був в нашій церкві. І ми знаходили тут затишок, любов і мир. І щоб кожен, хто прийшов сюди, він відчув себе вдома, в сім'ї своїй і знайшов тут Бога, справжнього, живого, який діє сьогодні і повік вічно. Амінь. Давайте встанемо, помолимося. Давайте помолимося за те, щоб мрії, які нам дає Бог, вони звершилися. Адже ті мрії, які нам Господь дає, вони приємні для Нього.
І хай Господь дасть нам сили і мудрості відчути цю його, його дотик, щоб кожен розумів, що Бог хоче від нас. І щоб ми мріяли про звершення цієї віри, цієї, цих речей. Ну і, звичайно, я теж мрію, на кінець хотів би сказати, за, щоб ми помолилися за нашу перемогу і мир. Адже ми всі цього мріємо. Хто про це, де б не говорив, що б ми не балакали, ми про це все мріємо. Дорогий Господь, наш Батько Небесний, ми дякуємо, Господь, що Ти даєш нам прекрасну можливість звертатися до Тебе, Господь. Дякую, що Ти по-особливому до нас приходиш сьогодні. Ми дякуємо, що Ти по-особливому нам сьогодні показав, який Ти благий, милостивий і благословляючий. Ми просимо Тебе, Боже, дай нам бути завжди в захисті в Твоїй церкві, Господь, Твоїй нареченій. Адже Ти любиш свою наречену, і ми хочемо бути чистими, прекрасними, охайними, благословенними і благоухаючими, як та прекрасна наречена, яку Ти хочеш отримати в її цнотливості, в її мудрості, неповторності. Ми хочемо дійсно служити Тобі, Боже, і бути Твоєю частинкою, великою частинкою Всесвіту, яку, який Ти маєш, Господь. Тобі підкоряється все, Господь. Під Тобі підкоряються бурі, хвилі. І ми хочемо, щоб і наші мрії, які Ти вкладаєш і коригуєш в нашому серці, вони теж були здійснені, і Ти нам допоміг би мріяти про велике, чисте, добре і благословенне. Ми просимо, щоб наш, наші вогники, які в нашому серці, вони були Тобою завжди підживлені словом свіжим, мудрістю. Ми просимо Тебе, Боже, і ми мріємо про нашу перемогу, Господь. Бережи наших хлопців, Господь, і дай нам дійсно цю перемогу. Ми хочемо дойти до нашого благословенного миру, який Ти нам даєш. Адже ми вже маємо мир в Тобі. Ми хочемо, щоб і наші діти побачили прекрасний, благословенний світ в нашій державі. Ми вдячні Тобі, Боже, ми славу Тебе, Господь, прославляємо і надіємося і віримо в Тебе. Ти наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.